Почну цю розмовну годину із заяв Сирського Олександра. Росія зосередила на лінії фронту близько 710 тисяч вояк. Про це головнокомандувач сказав після засідання контактної групи в форматі «Рамштайн», яке відбулося напередодні. Він навів приклади результативних дій сил оборони. Завдяки активним пошуково-ударним операціям українські військові відкинули ворога від Куп'янська, взяли під контроль майже 90% території міста. Окрему увагу приділив Покровському напрямку. Уже понад 17 місяців супротивник намагається захопити місто Покровськ, але українські підрозділи не лише утримують оборону, а й перехоплюють ініціативу. Також головнокомандувач наголосив, що Україна системно посилює тиск на ворога в глибокому тилу. Ударами Діпстрайк уражаються об'єкти критичної інфраструктури Росії. За словами Сирського, від початку року прямі та непрямі втрати РФ від цих ударів вже становлять понад 21,5 мільярдів доларів. Тож, цифри, які називає нам головнокомандувач, 710 тисяч росіян на лінії фронту. Про це будемо говорити. Дмитро Жмайло з нами на зв'язку, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, пані Анно, вітаю, радий вас бачити.
Я вас теж. Ну, насправді, я думаю, що давайте зробимо так. Ось цю цифру про те, що росіян на лінії фронту у нас 710 тисяч, варто, мабуть, поєднати зараз із словами Путіна. Я бачу, що він якусь прес-конференцію зараз, вочевидь, дає десь на Росії. І він говорить про те, що... Я буквально два ключових речення, так, дві ключових тези, які він озвучує зараз. Якщо Захід відмовиться від діалогу, ми звільнимо наші історичні землі військовим шляхом, сказав щойно Путін. Якщо Київ відмовиться від розмови по суті, то Росія доб'ється звільнення земель військовим шляхом. І третє, на що я хочу звернути увагу, це стандартне. Він говорить про те, що спершу мають бути усунені першопричини війни. Чи не здається вам, що Путін зараз погрожує і цим накопиченням військ, так, на лінії фронту, і ось такими заявами, це, мені здається, розпочинається якийсь новий етап погроз. Чи вам так не здається?
Так, дійсно, зараз що американці, що росіяни намагаються підняти ставки, якраз, власне, для того, щоб примусити нас до того, щоб ми підписали невигідну угоду, яка поступово буде розмивати нашу самостійність і перетворювати нас в квазідержаву, залежну від Росії, ну, фактично, за прикладом Білорусі. Чому зараз так відбувається? Ми як країна, яка воює, яку загнали в глухий кут, і, вибачте, вона просто кусає усіх, все, що може зменшити потенціал ворога, наламали великий договорняк між Москвою і Вашингтоном. В чому була суть? В них продовжується співпраця в атомній енергетиці, в космічній галузі. І ідея була в чому? Тобто ми підписуємо, нас, вибачте, нагинають невигідні для себе умови, ми поступово втрачаємо незалежність, Європа від цього лякається і починає купляти американську зброю для того, щоб, власне, встояти. Росії відновлюють усі її економічні зв'язки, поступово знімаються санкції. За 3-4 роки Росія набуває спроможностей для нового наступу. Нам, відповідно, поступово закручують цей кран допомоги для того, власне, щоб не провокувати Росію. І отак потихесеньку нас, відповідно, поїдають. Ось такий був договорняк. Ми всю цю гру поламали. По-перше, українська армія зберегла спроможності проводити контрнаступальні дії. За літо Путін провалився, хоча обіцяв Трампу добитися суттєвих зрушень. За осінь, зиму так само провал. Я нагадую, що в Покровську і в Мирнограді в напівоточенні продовжується опір наших військ для того, щоб не випустити в чисті поля величезне угрупування росіян, а там зосереджено 156 тисяч військових, які беруть безпосередньо участь. Одночасно вони задіють близько 12 тисяч військових і ще понад 50 тисяч морських піхотинців, власне, перебувають в резерві для підтримки цих всіх штурмових дій. І тому вони бісяться. І зараз, ну, я розумію, що ці слова, тобто багато в кого викликають оскому, але якщо ми підтримаємо позицію президента, а в нього позиція дуже чітка, ми не поторгуємо нашими землями, ми не обмінюємо території, бо якщо хоча б разочок це все зробити, цей процес буде незворотнім, визнання легітимізації окупації захоплених земель, і таким чином ми можемо домінятися просто-напросто до Закарпатської області. І тиск зараз іде шалений, в тому числі і структури в Україні, які отримували американські кошти, і що було правильним за часів мирного часу, так само працюють на це розхитування. Ми бачили топ-корупціонерів, які мають сидіти у в'язниці, але чомусь їх за ними спостерігали роками і збирали матеріали, а вони все-таки змогли покинути країну. Ось такі реалії. І зараз американці, ми бачимо, що і заяви Трампа, що він не вірить, що Путін хоче захопити всю Україну, що договір, в принципі, нормальний, і що єдина людина, яка не підтримує всі ці договори, от всі вже підтримують, це, відповідно, президент. Стосовно чисельності військ, то представники Українського центру безпеки і співпраці пару тижнів назад зустрічалися з офіцерами Генштабу, і вони дійсно наводять ці цифри – 710-712 тисяч вороже угрупування. Але чому ми досі тримаємося? Це, власне, через темпи перемелювання ось оцих м'ясних штурмів і вбивства росіян. Тобто в них стале число. Вони хотіли наростити своє угрупування хоча б до 800 тисяч, з планами потім наростити до мільйона. Але за рахунок того, що ми крутимо ручку цієї м'ясорубки, в них загальне число не збільшується. І оце воно, відповідно, скакає 709, 710, 712 тисяч. Проблема величезна полягає у тому, що росіяни, скоріш за все, відмобілізували і відвербували подібну кількість, але ця кількість, відповідно, не збільшується. Вони приблизно набрали скільки, скільки втратили за цей рік. І ця м'ясорубка крутиться, ми б'ємо по нефтянці, плюс б'ють санкції, і грошей більше на російську армію немає. Тому вони зацікавлені перемолоти максимум своїх військових, і щоб, грубо кажучи, грошове забезпечення від вбитого перейшло до новомобілізованого, таким чином не збільшуючи основну суму. Ось чому піднімаються ставки, ось чому Путін починає це все говорити. Все це от велика така концепція, щоб змусити нас до невигідних умов припинення вогню і підписання мирного договору.
Угу. Давайте ще трошки, Дмитре, пройдемося по заявах Путіна. Вони продовжують зараз з'являтися. Там, виявляється, Путін, я не розумію, якийсь, видно, у них захід. Просто приміщення, там військові, і, значить, там Путін і голова їхньої Міноборони Білоусов. Що говорить про те, що говорить Путін, зрозуміло. Що говорить Білоусов? Він каже про те, що угруповання «Запад» зайняло Куп'янськ і обвалення оборони ЗСУ неминуче. Показують там вони слайди, розказують, що вони захопили. Потім ще один момент. Ключове завдання на наступний рік – зберегти і наростити темпу наступу. Про це говорить Міноборони. Ну, даючи нам зрозуміти, що в них все в порядку, так, нічого на них не впливає, вони продовжують війну. І тут ключове, на чому давайте зупинимось. НАТО готується, каже Білоусов, до війни на початку 2030 року. Отут давайте, що це знову за методичка? Знову вони будуть говорити про те, що Захід хоче на них напасти, і тому вони починають їхню так звану СВО. Навіщо ця заява зараз, як вважаєте?
Дивіться, давайте тоді по порядку. Куп'янськ не захоплений. Я нагадаю, що декілька тижнів тому вони заявляли, що 18 батальйонів Сил оборони потрапили в оточення, і, відповідно, питання Куп'янська вирішено. Ми бачимо, що це нереальна взагалі ситуація, і військові наші були, в тому числі представники ОП, це Павло Паліса, екс-комбриг 93-ї бригади. Ми там дійсно їх зачистили, відкинули, і ми показали, що українська армія ще спроможна контрнаступати. Путін живе в ізоляції, він не має телефону, і, відповідно, всі ці слайди, всі ці картинки розраховані на це. Але Не забувайте, що російська пропаганда в бюджет її на рік складає 1 мільярд доларів США. Ви думаєте, в Америці ніхто не розуміє, де та лінія бойового зіткнення, та їм по барабану, чи Донецька область, чи взагалі по Дніпру, вони не розуміють. Це нам, відповідно, болить. Є ця заява, зараз вони її масштабують, зараз вони будуть, вибачте, засирати голови європейців і американців, що Україна програє, і таким чином будуть намагатися посилювати свої позиції в світі. Ось для цього це робиться. Друга заява, відповідно, щодо підготовки Заходу, так, Захід готується, слабенько готується, 800 мільярдів євро йде на переозброєння, 65% з цих грошей мають куплятися зброя у європейських виробників, в тому числі сюди і включена допомога Україні, вона так само рахується як за ці витрати, і нам критично важливо, якщо Європа дає ці гроші, максимум засунути контракти нашого військово-промислового комплексу. Чому так?
Дмитре, а можна на секундочку я вас запитаю з приводу того, ви говорите, що вона слабенько готується, потім далі підемо.
Всі
А Європа готується слабенько через що? Через те, що вони впевнені, що вони не будуть воювати з Російською Федерацією, чи яка головна причина?
Головна причина полягає в тому, що будь-які витрати на оборонку, а вони ж думають, що війна до них не докотиться, обрізають соціальні програми, обрізають інші статті витрат. І відповідно урядовці і представники втрачають свої позиції, і через це ми бачимо парад популістських і ультраправих сил. Петр Павел прекрасний був президент для України, підтримував, ми так само зустрічалися з представниками його військового офісу, але через допомогу Україні, тобто доводилося скорочувати відповідні витрати. І тому Бабіч з чіткою такою проросійською позицією прийшов до влади, і вже вони намагаються от формувати свою таку вишеградську четвірку. Це Чехія, Словаччина і Угорщина, відповідно координувати свою позицію. От тому, власне, йде ось таке прогальмовування.
І ще раз повернуся до тези, що росіяни зараз, так щоб зафіксувати, говорять, буквально щойно сказали про те, що їхнє угруповання зайняло Куп'янськ, і про те, що вал Збройних сил неминучий. Я розумію, що ця теза зараз буде розноситись, вони будуть її по-різному там інтерпретувати, але ключове, що вони доносять своїм громадянам, що вони зайняли Куп'янськ. І нагадаю тут же слова Сирського, який сказав про те, що під контролем Збройних сил України 90% Куп'янська. Воїни відкинули Збройні сили Російської Федерації з міста. Тому це до того, що, Дмитре, так треба довіряти офіційним джерелам. Я розумію, що зараз буде дуже багато з боку російської інформації повідомлень, такого і морального плану. От вони вже тут пишуть про те, що в українців немає світла, значить, повністю, що там все вони повибивали, всі ТЕЦи і так далі. Ну так, графіки є, але сказати про те, що повністю Україна без світла, погодьтесь, ну це неможливо. Але просто є люди, які дійсно будуть вірити в цю російську пропаганду. На жаль. На жаль.
Дмитре, давайте скажемо про збір, якщо ми вже заговорили про лінію фронту. Я знаю, що ви збираєте на ремонт БПЛА для другого механізованого батальйону. Це окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького. Розкажіть, яка там сума потрібна, де хлопці зараз працюють, хлопці, дівчата, і, ну, головне, скільки грошей потрібно?
Потрібно 150 тисяч. Якщо я не помиляюся, то понад 30 тисяч вже зібрано. Президентська бригада, нехай нікого не лякає назва, вона не захищає Київ, не захищає Офіс президента.
Так.
Вони воюють на Костянтинівському напрямку, от Костянтинівсько-Торецький напрямок. І ми знаємо, як там важко, тому що росіяни перевдягаються в цивільний одяг, намагаються інфільтровуватися в Костянтинівку. І там в Костянтинівці, в тому числі за допомогою армійців, поліція проводить перевірку документів, щоб взагалі встановити факт громадянства України. Зараз їм дали невеликий перепочинок, в них дуже багато пошкодженої техніки через обстріли і удари дронів. Це і реби, це і старлінки, це і, відповідно, інше обладнання, і їм потрібні кошти навіть не на те, щоб придбати, а на те, щоб відремонтувати ось ці всі засоби. Тому кожного закликаю навіть маленьким донатом 5, 10, 20, 30, 50, 100 гривень підтримати наших бійців, тому що вони скоро будуть повертатися знову на лінію бойового зіткнення, щоб не допустити прориву ворога до Костянтинівки і до іншого нашого поясу фортець – Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ.
Тож, друзі, на ваших екранах QR-код, беріть телефончики, прикладайте, хто дійсно, хто скільки зможе, як чашку каву. Закиньте, 150 тисяч потрібно. Потихеньку зараз ідуть збори, насправді не можна сказати, що дуже стрімко і охоче люди кидають гроші, але все ж таки я завжди вірю в українців, вірю в те, що 5-10 гривень точно знайдеться для того, щоб допомогти. Перед вами QR-код, це Дмитро допомагає зібрати на ремонт БПЛА для другого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Подякую кожному, хто просто зараз долучиться до цього збору. Ну і, звісно, вам, Дмитре, за те, що ви допомагаєте військовим ці збори проводити і оприлюднюєте їх. Там сьогодні, до речі, Трамп десь увечері буде виступати із заявою, звертатися до американців, вочевидь. З того, що я зрозуміла, він там буде говорити про те, як вони добре живуть зараз і як вони будуть жити краще ще в наступному році. Як вважаєте, чи є хоча б одна заява, з якою Трамп може зараз вийти, і щоб вона стосувалася України?
Однозначно він буде виходити з цією заявою. Я думаю, що конструкція десь буде така, що президент України не хоче підписувати угоду, що ми дуже близькі до миру, але єдина людина цьому заважає, тому нам потрібно швиденько провести вибори для того, щоб поміняти вище військово-політичне керівництво. І ми розуміємо, що вибори – це роз'єднання суспільства і новий президент, навіть якщо він буде в 100 разів краще теперішнього президента, він апріорі на старті буде слабким, тому що в нього не будуть Вибудовані вертикалі всередині країни, і через це можна буде підписати угоду, і щоб росіяни запхнули от щось таке, хоча б обмін територіями, хоча б щоб запустити ось оцей незворотній процес. Він повторить про те, що було дуже багато вже угод укладено, що він припиняє війни, і, можливо, підкреслить про те, що через Україну не має початися Третя світова, і що от, власне, це ми, відповідно, винні у тому, що бойові дії тривають, як він там любить говорити, 50, 100, 200 тисяч солдат гине щотижня з обох сторін порівну. Ну, тобто це будуть абсолютно відірвані від реалії історії. Якщо ми, тобто підсумовуючи, ми розуміємо, які розклади, проявимо мудрість, якщо ми, не дивлячись на всі наші розбіжності і суперечності, які точно мають підґрунтя, втримаємося і скажемо, що ні, такого не буде, повірте мені, обламають зуби, як було в овальному кабінеті, як було тоді, коли вони хотіли визнати Крим російський, коли Рубіо розвернув літачок над Атлантикою та й полетів собі назад. Тобто, підсумовуючи, знаєте, американці кажуть, ну ми спробували, ну як то кажуть, не вийшло, ну попробувати стоїло. От чим більше ми тримаємося, чим більше тримаються сили оборони, яким ми допомагають, бо вони дають основу нашої дипломатичної позиції, тим швидше ми зможемо пережити ось оцей період турбулентності і, відповідно, запропонувати нові концепції завершення війни. Трампу по барабану, як війна завершиться. Йому потрібно припинення вогню, швидкий результат, Нобелівська премія, потім він з посади піде. І що буде потім, як будуть пожирати Україну, йому абсолютно байдуже. Тому без перебільшення нам потрібно зараз триматися для того, щоб пережити ці дуже скрутні часи, які, повірте мені, набагато гірші, ніж лютий 22-го року.
А зараз, от вважаєте, в чому ну, така найприкріша ситуація в порівнянні з лютим, да, якщо ви порівнюєте?
Найприкріша ситуація, тому що проти нас фактично весь світ. Це російські структури працюють, це працюють американські структури, в тому числі через фонди і неурядові організації, які вони фінансували. Відповідно, ми бачимо, що європейці мають великий, потужний економіку. Скільки вона разів переважає російську? В 100, в 200 разів.
Угу.
Чому в Україні немає грошей на війну? Чому у нас менше грошей цю війну продовжувати? А я скажу, тому що їм вигідніше платити нашою кров'ю, бо нікому не потрібна сильна Україна після припинення вогню чи підписання мирної угоди. І, відповідно, вони нам по копієчці кидають чисто для того, щоб ми не посипалися. Те саме робить і Китай з Росією. І саме Пекін основна причина, чому не припиняються бойові дії. Росія б до кінця 25-го року видохлася, але він її стабілізує, китайські інженери, шахеди вже не можна називати їх іранськими. Це китайські спеціалісти над ними відповідно попрацювали. І вони не хочуть перемоги Росії, вони не хочуть перемоги України, вони хочуть, щоб війна тривала максимально довго, щоб на ось оцій відповідно нестабільності виїхати і реалізувати свої геополітичні інтереси. Тому в нас дуже мало партнерів зараз. Вони розкошелюється. Ми говоримо, що країни Європи на наступний рік це 42 мільярди, але нам все одно цієї суми не вистачає, нам потрібно набагато більше коштів. Наш ВПК лише завантажений на третину, ну і відповідно всі за цим спостерігають. Маленький нюанс, якщо ми маємо хвилинку часу, 18-22. Чому президент випустив молодь? Бо ми досліджували це питання, наш центр і, зокрема, досліджували у війську. Та якраз через те, щоб ця молодь не потрапила в цю м'ясорубку, бо всі західні партнери вже років півтора нам торочать, вам потрібно мобілізовувати 18-річних, якщо ви хочете вистояти у цій війні. Тому так, рішення суперечливе, рішення несправедливе, але важливо ці покоління зберегти і потім реінтегрувати назад. Ось тому набагато нам важче. Ми виснажені, всі добровольці, які хотіли воювати, пішли. Нових добровольців, бо ми займаємося рекрутингом, треба мотивувати, треба йому давати пояснення, розжовувати все для того, щоб людина прийшла до війська. От тому, підсумовуючи, нам зараз дійсно важче, ніж було в лютому 22-го року, коли було піднесення, і люди готові були масово, і ми пам'ятаємо, як знищували росіян. Зараз, на жаль, такої хвилі немає, але повірте мені, в нас точно є шанс вистояти і пережити ці темні часи.
Ну і, Дмитре, так вже співпало, що ми з вами на заявах Путіна сьогодні фактично побудуємо наш ефір. Єдине, що скажу, друзі, поки ми тут обговорюємо його наміри, так, і його тези, на ваших екранах QR-код. Дмитро допомагає зараз зібрати на ремонт безпілотників. Це окрема президентська бригада. Друзі, не проходьте повз, якщо є можливість, 5, 10, 100 гривень, просто скануйте цей QR-код, одразу перейдете на збір. Хлопцям, дівчатам потрібно 150 тисяч. Там певна частина вже зібрана, але я дуже сподіваюся, що ви теж долучитесь до цього збору. Орєшнік, каже нам Путін, буде введений в бойову готовність до кінця цього року. Це нам говорить Путін. Раніше, я нагадаю нашим глядачам і вам, і вам, Дмитре, якщо упустили, можливо, цю новину, десь кілька днів тому, мені здається, це був минулий тиждень, вже говорили росіяни про те, що вони хочуть збільшувати виробництво балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік», і що розглядає Росія зараз варіанти модернізації, і долучають величезну кількість підприємств військових, там десь 50 підприємств зараз задіяні на території Росії в серійному виробництві «Орєшніка». Я перепрошую, це насправді говорив голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. І от зараз виходить Путін і говорить про те, що «Орєшнік» буде введений в бойову готовність до кінця року. Це туди ж, так, до погроз і до тез, які спрямовані і на нас, і на інші країни світу.
100% це підвищення статусу, підвищення, вибачте, градусу. Це пряма заява, фактично, що буде, якщо Україна не погодиться на ті умови, які напрацювали росіяни і американці. Це по-перше. По-друге, мабуть, почну з гіршого. Ця вся інформація і те, що говорить голова служби зовнішньої розвідки, він правильно говорить про всі ці плани, але вони можуть їх реалізувати виключно, якщо і китайські спеціалісти перейдуть працювати і будуть розвивати цей проект. А тут дуже великий нюанс. Китай не хоче перегнути палку і не хоче, щоб Україна зараз програла. І треба, в принципі, щоб далі продовжувалася війна. Але однозначно у росіян є такі можливості, бо самі вони не справилися. Оцей «Орєшнік» – це продовження конструкторської ідеї і конструкторської лінії, яка в тому числі почалася за совєтських часів із такої балістичної ракети середньої дальності «Ярс». І вона частково, от власне, шматок великий, я б сказав, основний, напрацьовували наші спеціалісти із Південмашу. От як українців не стало, так у росіян і почалися проблеми з цією ракетою. Ще також історія, чому «Орєшніком» більше не били по території України без ядерного заряду. Ну, все ж ми бачимо, що нам фактично неможливо його збити, лише «Петріот» більш сучасний може збивати не сам «Орєшнік», а оці вже 6 елементів з ядерним зарядом, ну, по нас вони були пусті, які безпосередньо наносили удар. Всі ми пам'ятаємо ці кадри, як ніби була блискавка. Тому що ці випробування, які були, вони були в більшості неуспішними. Десь кожна, скажімо так, друга ракета не долітала, не стартувала, були навіть вибухи на стартових майданчиках, коли гинули працівники.
Угу.
Тому зараз це от виключно ще один елемент тиску і нагнітання ситуації. Підписуйте договір і давайте, ну, м'яко кажучи, шановні українці, не вимахуйтеся, є як є. Ви не можете встояти проти всього світу.
Я ще подивилася, що крайній раз, здається, що це крайній, Путін десь в серпні. В серпні він згадував про Орєшнік, і він сказав про те, що, значить, у нас вироблено перший серійний комплекс, серія запрацювала, вона надійшла у військо, і тобто він згадав про Орєшнік от саме в серпні. Чому він згадав і що стало приводом? Це те, що Трамп сказав, що він розчарований поведінкою Путіна. Був такий епізод, коли вони там між собою, значить, обмінювались, да, речами і тезами. І тоді Трамп сказав, що він розчарований. Бачите, виходить, що як тільки Трамп щось там проти Путіна, то одразу виходить Путін і говорить: ну, шановні, значить, дивіться, у нас є Орєшнік, є серійне виробництво, 50 підприємств, будемо робити.
Ці заяви він почав робити в серпні, тому що, нагадаю, яке була порядок денний у серпні. Закінчувалося цей місяць, і за літню наступальну кампанію росіяни не досягли, ну, фактично нічого. Вони, бачите, звужується горловина їхніх атакуючих дій. Якщо рік назад, і це про це, зокрема, говорив головнокомандувач Сирський, що був наступ по всій ширині фронту, в нас не було ніяких резервів, і як зупинити цю навалу, ну, це було, відповідно, дуже і дуже риторичне питання. Зараз у нас є резерви, ми бачимо, що корпуси час від часу заходять на проблемні ділянки, і все це звужується. Не добилися, по-перше, цього власне зрушення, а по-друге, я нагадаю, що тоді Трамп дістав тему томагавків для того, щоб надати Україні, і це була така лякалка для американців. Відповідно, ми дуже сподівалися, що буде перейдена ця психологічна мета, і ми отримаємо цю зброю. Тому росіяни, власне, у відповідь і почали погрожувати «Орєшніком».
Угу. Невтішні новини надходять від Одещини. Значить, надзвичайну ситуацію через удари по енергетичній інфраструктурі Одещини визнали надзвичайною ситуацією державного рівня. Станом на зараз понад 50 тисяч мешканців понад 3 доби залишаються без нормальних умов життєдіяльності. Це ОВА повідомляє нам. На Одещині дійсно, погодьтесь, Дмитре, ситуація просто вкрай несприятлива. Ну, росіяни, як на мене, зараз активно, активно взялися за південь. Погодьтесь, що по Одещині фактично немає жодного дня, щоб туди щось не летіло на цей регіон. Ну, от щось південь і все, мені здається. Зараз у них такий дуже активний по обстрілам. Що ви скажете?
Дивіться, є насиченість нашої території з засобами протиповітряної оборони. Ми пам'ятаємо, що на півдні, коли почалося вторгнення, у нас не вистачило сил, щоб втримати цю територію, але сказати, не було взагалі ніяких сил.
Угу.
Ні, ми вчинили опір, але чисельна перевага ворога, які рухалися з державного кордону на сході, які пройшли через Кримський перешийок, ну, дуже і дуже важко було зупинити. Ми намагаємося підвищувати ефективність наших засобів протиповітряної оборони. Росіяни, щоб ви розуміли, наскільки удосконалилися, що це робити важко. Ми пам'ятаємо заяву ГУР, коли вони монтують у шахед авіаційну ракету для того, щоб збивати наші літаки, які, бо вони зараз через те, що нема ракет, знову ж таки, ні АІМ-120, ні АІМ-9, щоб збивати носії кабів і збивати більш жирні крилаті цілі, вони дуже часто працюють, ну, кулеметним озброєнням. Так от, вони вже роблять шахеди, які при наближенні нашої авіації, в тому числі гелікоптерів, детонують і уламками нищать нашу техніку. В них є шахеди, які виходять просто в сектори без бойового заряду, намотують кола і за рахунок ретранслятора продовжують дальність, власне, польоту цих систем і дальність ударів. Ми пам'ятаємо, коли він уразив мобільну вогневу групу, це міг бути і штучний інтелект, це міг керувати і оператор за рахунок цих ретрансляторів. І вони ставлять антенну на кожен фактично шахед. Гербери вже не пусті летять, ставиться камера спереду і ззаду, є можливість теж керувати оператором, ось ці дрони-обманки, ну і відповідно намагаються інтегрувати ЩІ туди. Чому вони взялися за південь? По-перше, вони збільшують кількість стартових майданчиків стаціонарних, в тому числі і на території окупованого Криму. Вони готують свої мобільні групи, це коли на вантажівки і пікапи, до речі, китайського в більшості виробництва ставиться ось оцей шахед для запуску. І вони розуміють, що ми, як би там не було, у нас просіла статистика, звісно, збиття за рахунок удосконалення зброї, а ми далі воюємо, вибачте, на слові, старьом, і патріоти у нас 80-х років, але все одно відсоток ефективності у нас високий. Плюс розвиток наших дронів-перехоплювачів, коли на один шахед десь треба 2, 3, 4 дрони, вартість якого там скільки, там 5-10 тисяч доларів, ну умовно 40 тисяч доларів потрібно, щоб збити один шахед дроном-перехоплювачів. А сам шахед коштує мінімум, це стартова ціна, від 167 до 280 тисяч доларів. І тому вони і тероризують південь, де, ну, відповідно проріджена наша система протиповітряної оборони, бо ми розуміємо, є захист Києва, є захист Старокостянтинівка, і є захист, в першу чергу, військових об'єктів. І бо не буде армії, не буде України. Тому вони і розуміють, що там є більш слабке місце, і саме б'ють по півдню, власне, для того, щоб просто погрузити населення в локдаун, і щоб воно так само ставало прихильниками підписання ось цього невигідного нам договору.
Я вам дякую, Дмитре, за вашу аналітику. Дмитро Жмайло був з нами на зв'язку, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Ідемо на паузу. О другій годині у нас встановлений випуск «Часу новин». Розкажемо, чим живе країна. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.